В рамках однієї восьмої Denon з мінімальним рахунком переміг Білюкс з рахунком один нуль. Команда Владислава прийти до тями Максим Іваницький, но гра продовжується. На Багрійчука віддав Дальченко, сам же зробив забігання і здалося, що зараз вже ця... Безпалий. Безпалий, пробиває Безпалий. Таких схожих поєдинках за участю таких команд, як Хел і Denon. Я маю на увазі різниця в представництві через Краснянського, Іваницький. В центральному колі голкіпер Термостук точно на Максима Чечеркозу і його спроба зараз, ну, напевно, пробив від Енергетика вийшов м'яч в аут. Ну, а який же невдалий розіграш ауту, друзі, це призводить до пропущеного м'яча. Це призводить до пропущеного м'яча. І Хел відкриває рахунок всередині першого тайму один нуль. Попри володіння на чужій частині, проблема номер два, проблема номер три і так далі. Це вже пропущені м'ячі. Либа. Либа порожні ворота. Сергій Либа подвоює перевагу своєї команди Сергій Либа. одинадцята хвилина. два нуль. Дуже прикра хвилина для команди Владислава Бонзіка. Два пропущених м'ячі практично на рівному місці. Іншими словами, навіть два не обов'язково голи, напевно. Безпалий голкіперу перехопити не вдалося. Знову стійка грає за Denon. Безпалий ударна позиція надзвичайно вигідна для того, аби потроювати. Якщо не Безпалий, то Багрійчук. Багрійчук забиває і він вражає зараз ворота Denon. Відкладений фол показує рефері до пасиву Denon. Ну а в команді Владислава Бонзіка доведеться вже втретє розігрувати із центрального кола. Рахунок стає три нуль на користь Hell Energy. чотирнадцята хвилина триває. Тримує на хід між двох. Не пройшла ця передача, але самотужки протягнув Багрійчук лівим флангом і доставляв.
М'яч Бать відібрав і у темп Либі. Либа лівіше перериває Лещенко, намагається назад відпрацьовувати. Йому це вдається зараз. Родіона Жизневського до м'яча. Либа на ближнього, але Либа грає не точно. Лещенко перехопив. Лещенко. Лещенко. Вийшов кіпер. Лещенко здорово все робить. Лещенко. Лещенко забиває перший гол Denon у сім матчі за хвилину до завершення тайму першого. Владислав Лещенко під четвертим номером. Підсік повз голкіпера і вразив дальній кут воріт Віктора Попова. Забиває Владислав Лещенко. А тепер на себе Ванкевич бере ініціативу, але у власних володіннях у підкаті фіксує рефері порушення правил. І тепер ледь не кожен свисток, кожне рішення рефа викликає е, певні емоції. Багрічук. Кожушко. Своєму Сергій Либа. Зараз розпорядився по-своєму, аут розіграв через центр, Беть простріл у зворотньому напрямку. Це була передача. Е, відбір, Беть, удар, гол. чотири один. Шоста хвилина по перерві. чотири один на користь Hell Energy в матчі з Denon. Довге закидання, Москалюк виходить. Лещенко. Живага ставить спину, Живага уникає підкату. О, хороша така вимальовується, ще посильніше навіть. І якщо так. Гол. Це п'ять один. Друзі, на користь Хел. Краснянський. Краснянський. Denon розіграв із центрального кола. Краснянський. Живага. Поруч зі стій. Та згодом оперативнішими були енергетики. М'яч перехопили. Зараз Іваницький на непоганій швидкості. Зміщується, шукає Кожушко. Кожушко. Ігор Ванкевич. Ванкевич під ліво вийшов голкіпер. Грає він виконуватиме стандарт для Хел. Кожушко низом і вже Дармостук. Голкіпер Denon у грі. Зараз Кожушко з м'ячем, а вицарапав м'яча Дальченко в минулому ігровому епізоді. Кожушко з лівої. Гол. На п'ятнадцятій хвилині другого тайму Хел забиває свій черговий м'яч. Denon після свого пропущеного голу відразу ж бере тайм-аут.
Виборов м'яч Бетю Соболівського, проскочив Жизневського, втримався на ногах, буде відкладений фол. Хел забиває всьоме, всьоме, друзі, забиває Hell Energy. Ванкевич зараз замикає дальню стійку. Ну а цей відкладений фол для команди Владислава Бонзяка сумарно вже п'ятий у другому таймі. На межі шостого командного порушення правил. Таким чином опинився Denon. І вже, на жаль, команда перемогла. Також, друзі, є невеличке прохання. Будь ласка, хто дивиться в онлайні трансляцію, напишіть у наш чат, чи не підвисає у вас трансляція цього матчу. Ну а Denon знову розігруватиме з центрального кола. Колектив знову пропускає. Зараз пропускає на вісімнадцятій хвилині по перерві. Все логічно. Либа. Либа. Викотив, перериває голкіпер, але він на газоні вже мало чим би зарадив. Однак пробачає Богдан Бик в цьому епізоді, він пробиває вище воріт. До своїх трьох м'ячів ще встиг асист записати Богдан Бик.